Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо легендарні французькі тістечка Paris-Brest. Десерт можна приготувати як в формі торта, так і в формі тістечок порційно. Готується десерт з заварного тіста та дуже смачного заварного крему з праліне. Починаємо з заварного тіста. В сотейник виливаємо воду, молоко та вершкове масло, щіпку солі, щіпку цукру. Кладемо все на плиту і доводимо до кипіння. Далі всипаємо відразу все борошно, обов'язково його просійте і перемішуємо інтенсивно. Коли тісто збереться вже в один такий гладкий еластичний ком, ми не виключаємо плиту, а висушуємо його ще дві-три хвилини. Далі збиваємо яйця, тісто перекладаємо в суху холодну ємкість, щоб воно швидше вистигло, і додаємо потроху яйці. Перемішуємо. Після кожного додавання яєць потрібно так вимішати, щоб тісто далі зібралося в один єдиний гладкий ком. Щоб знати, коли тісто вже готове, потрібно припідняти ложку і повинен утворитись такий язичок. Далі тісто перекладаємо в кондитерський мішок, беремо насадку і формуємо кільця. Насадка в мене без номера, на виході один сантиметр і вісім міліметрів. Це тісто універсальне, з нього можна приготувати і профітролі, і еклери, і тістечка шу, і багато чого іншого. Зверху змащуємо яйцем і посипаємо мигдальними пелюстками. Розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів і будемо випікати наші тістечка двадцять п'ять хвилин. Не спішіть витягати тістечка з духовки після того, як вони пропечуться. Дайте їм вистигнути в духовці, але дверці потрібно привідкрити. Далі розрізаємо наші кільця навпіл і будемо начиняти смачним кремом. Далі готуємо заварний крем. Для нього нам потрібно вершкове масло, жовтки, цукор, ванільний цукор, борошно, крохмаль та молоко. Молоко ставимо на плиту нагрівати, жовтки перетираємо з цукром. З'єднуємо з теплим молоком. Трохи молока холодного я відлила і змішала вже з крохмалем та з борошном. Вливаємо холодне молоко, яке ми відділяли з крохмалем і з борошном, в жовтково-молочну масу. Інтенсивно перемішуємо.
Коли підуть перші бульки, виключаємо плиту і тільки після того додаємо ванільний цукор. Далі заварну основу перекладаємо в холодну ємкість і накриваємо плівкою харчовою в контакт. Також для крему нам потрібне вершкове масло та горіхова паста праліне. Перекладаємо заварну основу в міксер і починаємо збивати. І додаємо вершкове масло. В самому кінці додаємо горіхову пасту праліне. Поки наш крем буде збиватися, розповім швиденько, як готувати пасту праліне. Для горіхової пасти я використовую мигдаль та лісковий горіх. Нам потрібно горіхи добре просушити. Далі їх обварюємо в карамелі, після чого викладаємо на килимок або на пергаментний папір і даємо вистигнути. Перекладаємо в блендер і будемо молоти аж до утворення горіхової пасти. І ось паста праліне готова. Ось таким пишним та стійким крем вийшов. Його потрібно ще помістити в холодильник десь на півгодини, щоб він добре стабілізувався. Далі перекладаємо в кондитерський мішок, насадка в мене один ем, і начиняємо наші тістечка. Спочатку заповняю всі пустоти кремом і далі вже роблю такі рюші. З однієї такої порції виходить шість тістечок діаметром вісім сантиметрів або один торт діаметром двадцять сантиметрів. Попробуйте обов'язково приготувати таку смакоту, надіюсь, вам теж сподобається. Крем просто неймовірно смачний. Обов'язково хоча б раз приготуйте його з горіховою пастою праліне. Думаю, ви не пожалкуєте. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!